Всім привіт! Я вже сходила на співбесіду. Нарешті за декілька місяців мене запросили на нормальну співбесіду, а не тільки по телефону чи ще якесь. Отже, що мені запропонували? Графік роботи розділений такий час з 9 до 2 і з 16 до 7 чи до 8 до вечора. Ось, і з сієстою з цією, це називається jornada partida. Зарплата. А, що цікаво, що це з понеділка по четвер такий графік, а в п'ятницю графік півдня до другої. І все. Вечір вільний. Блін, це ідеально. В п'ятницю ввечері йти відпочивати. Зарплатню запропонували до податків 1500. Це брутто, а нетто після податків там сказали десь 1300 з чимось виходить, 1310, десь так, чи 1330. Це вже нюанси, як то кажуть. Отже, що за робота взагалі? Я взагалі працювала останні 5,5 років помічником в службі підтримці з англійською мовою, з іспанською мовою. Сумка моя <laughs> заважає. І тому я щось подібне шукала і тут. Я дуже довго шукала. І вже, не знаю, я, звичайно, в маленькому місті. Тут десь 230 тисяч людей. Але тут багато всяких компаній є. Тому мені цікаво було спробувати хоч щось, допоки не йти у Макдональдс або в офіціанти, або ще щось таке прибирання. Ні-ні-ні. Я спробую, поки мені дають цю можливість шукати нормальну роботу, адекватну, яку ти будеш тільки перегружен морально, а не фізично. Тому подивимося, що мені скажуть. Так, багато там кандидатів, це зрозуміло на таку роботу. Але він сказав, мені смішно було, що навіть подавались ті, кого досвід офіціанта, каже, це ж не те ж саме. Хоча я вважаю, навіть якщо людина працювала офіціантом, все одно вона може спробувати. Ой. Так, я тут не перейду дорогу. Може спробувати, мені здається, якщо вона має освіту якусь таку, що вищу, наприклад, у мене є вища освіта.
Так, перейшли дорогу. Тут такі у нас будиночки гарнесенькі. Мені подобається цей фонтан. Зараз вам покажу. Ви на мене підписуйтесь, я буду розповідати, чи мене взяли на роботу, <laughs> чи я далі пішла шукати щось інше. Тому підписуйтесь, також вам розповім далі про моє місто, де я живу. Ось такий тут фонтан гарненький. Розповім все, як я шукаю роботу. Вчора була також на такому заході, який допомагає безробітним, вразливим населенню шукати роботу. І була агенція по пошуку кандидатів. Ну, як ото в Польщі буває агенція, так тут в Іспанії також є, наймають на тимчасові контракти. Ось. В них інколи бувають вакансії, і сказали, ну там дивлячись, яка провінція. В моїй провінції там щось не дуже було, але вони мені сказали: відправте мені особисто ваше резюме, там щось напишіть. Я ж шукаю щось, типу щось перекладача, тому що я перекладач. Щось таке з мовами пов'язане. Тому подивимось. Тому підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю часто викладати відео, розповідати про мій шлях. Ще я дуже хочу вивчитись на магістра в Іспанії. У мене є диплом бакалавра та спеціаліста український. Ой! І я чула, що можна після бакалавра українського вступити на магістра. І не треба homologaція диплому. Ну, можна зробити homologaцію, дивлячись, яка у вас спеціальність. Ось, будемо пробувати, тому підписуйтесь. Всім па-па!